Якщо ви давно не були у галереї мистецтв, то вам буде цікаво подивитись на фрагменти збитого ворожого дрона «Герань-2», які іноді літають над нашим містом. Так зробили і всі, хто прийшов на презентацію альманаху фронтової поезії. Це трохи додало вражень від міст, де пишуть вірші фронтові поети. Відкрив презентацію директор СПЦ Віктор Одиниця.
Років 5 назад один із чиновників Міністерства у справах ветеранів приїхав до наших колег у Бородянський центр. Не в Бородянський, а в Боярський. Там теж такий центр є. Їх 5 було, залишиться один. Приїхав і заходить в залу, а там сидять бійці, учасники АТО. Років 5-6 назад було до початку цієї війни широкомасштабної. І хлопці ліпили щось із пластиліну. Ну, я знаю, що вони ліпили. Ліпили з пластиліну. Він подивився, не спілкувався ні з ким. І потім через декілька днів у нас нарада на рівні міністерства. І він каже, ну, ці центри не потрібні. Бо я в один центр приїхав, а там ветерани коників ліплять із пластиліну. Що ж це за центр такий? Я собі думаю, а то було заняття арт-терапії. Ви знаєте, що це таке арт-терапія. І ліпили вони не коники, може й коник там був, може була інша яка фігурка. Але ліпили вони свої страхи, свої переживання. Ну, ця книжка, це арт-терапія. Коли ти один на один із папірцем, чи з блокнотом, чи записною книжкою, і ти дістаєш все з себе. Дістаєш те, що говорила Аліна, і кохання, і смерть побратимів, і жагу до життя. Там пишеш усе, бо вони бояться, ну як вам сказати, бояться. Стигма є таке, упередження, може страх до психолога звертатися. Бо каже, та як же я піду? Він буде мене розпитувати, а це треба все згадувати, а це тригери, флешбеки, там, ну, це терміни такі. Я не хочу про це. Ті, хто розуміється в психології, кажуть, та ні, мені краще піти до психіатра, якщо мені погано, він мені дасть пігулку, і мені вже добре, я розказувати нічого не буду психологу. Або інший каже, я би пішов до психолога, а ти воював, не воював, що ж ти мені розкажеш? Тому оце їхній психолог. Це арт-терапія, терапія поезії, терапія слова. І вони сюди вийдуть. Їм стало легше. А нам теж, як сказати, великий бонус, бо ми можемо почитати, доторкнутися до цього, те, що вони пишуть. Тому, перш за все, подяка всім авторам, велика подяка Олексію Личу, це НАЕК «Енергоатом», дав кошти, ми змогли випустити. У другому випадку, я, знаєте, Ірина Василівна, зараз до вас дійду, яка займалася, вона каже, давайте напишемо соціально-психологічний центр. Я кажу, не будемо писати ніде центр. Бо Міністерство ветеранів і копійки не дало сюди, на цей альманах.
Пишіть, хто дав гроші на цей альманах. Тому дякую. Тому подяка велика Центру розвитку громади, це громадська організація, яку ви знаєте. Подяка батькові нашого ветерана і нашого автора книжки Тараса Тарасевича, є Віктор Тарасевич, який доклав свої кошти для того, щоб ми випустили цей збірник. Подяка всьому колективу, який працював над ним. Ірина Васильівна більше вклала всього днів і ночей. Ми менше трошки, бо вона на постійному зв'язку із хлопцями. Аня, Іра, всі, хто там вичитував, хто складав, велика вам подяка за це. І, до речі, коли ми кажемо про арт-терапію, то навіть малюночок оцей на книжці, це теж авторська робота бійця. Тому всім велика подяка, друзі. Читайте, розповідайте іншим і дякую за те, що прийшли на цю презентацію. Слава Україні!
Додаткову інформацію глядачі отримали від практичного психолога СПЦ, яка активно збирала вірші з фронту.
Видання цього другого альманаху – це така дійсно значуща подія в історії і нашого міста, і в історії роботи соціально-психологічного центру. Бо в цьому альманасі зібралися твори 18 авторів, поетів, які зараз з зброєю в руках виборюють незалежність України. Це люди, які мають звання полковника і рядового солдата. Так? Це люди, які пройшли військовий путь, шлях від 2014 року, дехто з них і на сьогодні діючий військовослужбовець, і ті, хто прийшов воювати в 22-му році. Це люди, які, деякі з них почали свій поетичний, літературний шлях в першому альманаху. А коли дійшли ми до другого альманаху, вони вже мали свої збірки, свої твори, свої надбання, вони пішли в літературу. Розумієте? Наприклад, Артем Попік, молодий автор, який починав з прози, пробував себе в віршах. Зараз він перекладає Бьорнса, називає Бьорнсики. Він пише дитячі казки, чудові казки. Я б рекомендувала тому, хто на них потрапить, там давати своїм дітям читати. Знаєте, це просто вау. Він пише вірші, він пише прозу, він друкується. Олег Бородай, один з поетів, бардів, який виступає, да? Олег Калашніков.
Після цього славутичани побачили відеокліп, пісню на вірші одного із авторів.
Начебто зорі, як зорі, і тут навіть небо, як Але без надії та волі мені цього неба не треба.
Переглянули фрагмент з вистави на вірші фронтових поетів і почули виступ професійного актора. Він теж читав вірші з альманаху.
Що не їжджу брудними танками, що не сняться ламані соняхи за простріленими фіранками, що пливу крізь фонтани вибухів закривавленою рибиною, що за хвилю до свого видиху захотілося бути дитиною.
А ближче до фіналу вірші з альманаху фронтової поезії читали культпрацівники, які були присутні в галереї.
Ти нічого про мене не знаєш. Хоч здається, що знаєш доволі. Відшукала, або так гадаєш, всі заховані шрами і болі. Перемила брудні психотравми, закодовані в сивім волоссі, зазирнула в занедбані храми, що лишити колись довелось. У заплутаних давніх ознаках чорних текстів сухої пустелі прочитала невидимі знаки та зайшла у порожню оселю.
Дозволь з жаги заплющить очі, коли цілунок на вустах, щоб від солодких губ дівочих ще розчинитись в небесах, поставити на ноги сина і доню викохати ще, та щоб росли вони в родині, немов грибочки під дощем. Дозволь здійнятися стокрило у віршах, це все, чого хотів, а серце ще не долюбило, душа не вилила всіх слів.
Холодний вітер степом завиває. Я вийшов з бою. Ти мені пробач, що ця війна нам душі роздирає. А як там мама, батько, донька й син? Скажи їм тихо, все у мене добре. І дай нам, Боже, перемоги, сил і друзі рідні, щоб не йшли навік за обрій. Ти знаєш, я скажу не про війну. Вона триклята скоро в пеклі здохне. Я мрію про свою красу, весну.
Хоча, буває, в горлі пересохне. Коли чужинська куля пролетить десь зовсім поруч і комусь остання, і вже солдат, крокуючи в блакить, не скаже слів останнього прощання. Але ти віруй і молись за мене. Твоє кохання зброя й оберіг. І я скажу тобі все саме сокровенне, переступивши батьківський поріг.
В той день, коли закінчиться війна, ми землю нашу рідну повернемо, набридлу зброю на плацу складемо. В той день, коли закінчиться війна. В той день, коли закінчиться війна, життя нове одразу не настане, але ж наскільки легше жити стане в той день, коли закінчиться війна.
Альманах вийшов поки що невеликим тиражем, але якщо вас зацікавили вірші з фронту, звертайтесь до соціально-психологічного центру. Вони планують замовити додаткові екземпляри альманаху фронтової поезії.